Україна повертається до великих енергетичних амбіцій. Розблоковано будівництво третього та четвертого енергоблоків Хмельницької АЕС. Це не просто будівництво, це стратегічний крок до зміцнення енергетичної безпеки країни. Історія будівництва почалася ще у 80-х роках минулого століття. Величний проект, що мав стати частиною могутньої енергосистеми України, заморозили після аварії на Чорнобильській АЕС. Недобудовані реактори стали символами втрачених можливостей. Але тепер усе змінилося. Відродження ХАЕС-3 та ХАЕС-4 стало реальністю. 11 лютого 2025-го український парламент проголосував за купівлю в Болгарії готових реакторних установок ВВР-1000, значно прискоривши процес добудови. Головні фахівці, які сьогодні працюють на майданчику, команда із Запорізької АЕС, висококваліфіковані атомники, які вимушено залишили свої робочі місця через окупацію. Тепер вони ядро нових будівельників. На енергоблоці номер 3 ведеться активне відновлення та підготовка приміщень під монтаж обладнання. Найближчим часом усі системи будуть встановлені в усіх приміщеннях енергоблоку ХАЕС-3. Постачальники переважно вітчизняні або компанії з західних країн-партнерів. Автоматичні системи безпеки та керування енергоблоком виробництва ПРАТ «Імпульс» та ПАТ «Радій». Трансформаторне обладнання головної схеми видачі потужності вітчизняного виробництва ЗТР. Насосні обладнання, в тому числі головні циркуляційні насоси вітчизняного виробництва Сумського насособудівного заводу. Імпульсно-запобіжні пристрої виробників Франції та Німеччини, кабельно-провідникова продукція вітчизняного виробництва, тепломеханічне обладнання, трубопроводи, відводи, переходи тощо власного або вітчизняного виробництва. Ядерне паливо, яке використовуватимуть на добудованих енергоблоках ХАЕС-3 та ХАЕС-4, буде виробництва американського партнера Westinghouse. Робота йде швидко, чітко і відповідально. Разом із тим, «Енергоатом» реалізує низку стратегічно важливих для країни проєктів разом із закордонними партнерами. З компанією Westinghouse ухвалено меморандум на будівництво в Україні 9 енергоблоків за технологією AP1000. Зокрема, два енергоблоки буде зведено на Хмельницькій та по одному на Рівненській та Південноукраїнській атомних електростанціях. Решта на новому майданчику Чигиринська АЕС, де є повна підтримка місцевого населення та органів влади. Крім того, саме Westinghouse робитиме ГЕП-аналіз енергоблоків номер 3 та 4 Хмельницької АЕС, що добудують за технологією ВВР-1000. В планах «Енергоатома» спільно з компанією Westinghouse встановити на блоках Х3, Х4 більш сучасну систему безпеки до рівня 3+, а це найвищий рівень, який сьогодні існує в світі. На тлі російської агресії «Енергоатом» повністю відмовився від постачань запасних частин із Російської Федерації та замінив їх власним виробництвом і виробництвом у країнах-партнерах. Компанія відмовилась і від постачання ядерного палива з Росії, замінивши його паливом американської компанії Westinghouse. Для енергоблоків ВВР-440 паливо було виготовлено в рекордні строки. Воно вже завантажене в енергоблоки Рівненської АЕС і успішно працює.
Після переходу блоків ВВЕР-440 на американське паливо всі українські АЕС працюють на паливі Westinghouse. Енергоатом поставив крапку на монополії Росатома на ринку ядерного палива. І цим шляхом вже йдуть низка країн Східної Європи.
Спільна команда представників уряду, Вестінгаузу, Енергоатома зробили за 1,5 роки те, на що зазвичай іде від 6 до 7 років. Ми зробили це разом, і ми зробили це не лише для України, а й для більшої частини Європи, в якій 43 реактори тепер можуть бути незалежними від постачання палива з Росії і можуть повністю диверсифікувати свої поставки ядерного палива.
Наступним кроком руйнування російської монополії стало налагодження в Україні власного виробництва компонентів тепловидільних збірок, а саме хвостовиків та головок для паливних касет. З 2027 року завдяки цьому Україна забезпечуватиме себе власним ядерним паливом на 50%. Решту забезпечуватиме Westinghouse. Наразі Енергоатом має амбітні плани і швидко рухається в бік збільшення ядерних потужностей країни. Відповідно до енергетичної стратегії уряду до 2050 року із сьогоднішніх 13,8 гігават до понад 20 гігават потужності. Найближчими роками досягненню цих цілей сприятимуть зведення двох нових енергоблоків за технологією Westinghouse AP1000 на Хмельницькій АЕС та завершення будівництва енергоблоків номер 3 та 4 на ХАЕС за технологією ВВЕР-1000, а також розгортання малих модульних реакторів. Разом з компанією Holtec Енергоатом збудував і розпочав повноцінну експлуатацію централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива. Контейнери з таким паливом успішно доправляються до майданчика ЦВЯП. Країна щороку економить близько 200 мільйонів доларів, не відправляючи, як раніше, відпрацьоване ядерне паливо на зберігання в Росію. Крім того, Енергоатом та Холтек домовилися спільно збудувати в Україні завод із виробництва контейнерів для відпрацьованого ядерного палива, які наразі виготовляються у США.
Ми підписали угоди з Енергоатомом про передачу технологій щодо виготовлення компонентів для СМР-300 та централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива.
Разом з компанією Холтек Енергоатом домовився збудувати в Україні завод із виробництва основного обладнання для малих модульних реакторів за технологією Holtec SMR, включно із корпусом реактора. Цей завод має забезпечити не тільки будівництво близько 3000 МВт потужностей ММР в Україні, а й стати хабом для експорту цієї технології до інших країн. Що ж буде далі? Реалізація проекту добудови ХАЕС-3 та ХАЕС-4 додасть до енергосистеми 2,2 гігавата потужності, що є критично важливим для відновлення промисловості в повоєнний період. На піку будівельних робіт буде залучено 9 тисяч робітників, а це значний поштовх до розвитку всього регіону. За планом, у першому кварталі 2028 року ХАЕС-3 буде введено в експлуатацію, ХАЕС-4 – на рік пізніше.